Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз до нас доєднується, з ним про це і поговоримо. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, ну от заяви Арестовича такого собі про похід в президенти, публікація виборчої програми – це, ну, черговий хайп, реальні наміри якісь його, чи, ну, не знаю, можливо, вкид якийсь з метою там перевірити ті чи інші реакції суспільства, чи може ще щось. От як ви це сприйняли?
Ну, у Арестовича є електоральні перспективи. Я думаю, що в парламент він свою фракцію зможе завести, ну, в залежності від... Але це таке, що багато факторів, що на це будуть працювати. А якщо буде висуватися в президенти, це буде частиною його, ну, парламентської кампанії в тому числі. Тому що це тестування, скільки він може е, забрати і скільки він зможе забрати в першу чергу в парламент. Ну, про президента, ну, подивимось, тому що я такої соціології ще не бачив, яка б говорила, що це теоретично можливо. А ось, ну, подивимось, але, але певний електорат у нього точно є. А, більш того, йому ще, знаєте, Арестовича ще часто, часто балів додають йому його хейтери. А, тому що, знаєте, я часто, я вже якось іронізував у себе в Фейсбуці, як противники Арестовича уважно слухають все, що він говорить, потім а, старанно переказують, яким це не подобається у соціальних мережах своїх, а потім дивуються додаткової популярності Арестовича. Ну, він вміє так поставити питання, що він не залишає байдужим а не своїх прихильників, а не своїх противників, які ретранслюють фактично всю його програму.
Так, я тому припинив робити і коментувати щось від Арестовича і, і в своїх соцмережах, і в ефірах. Намагаюсь не згадувати навіть прізвище, ну але от зараз оця ситуація. Питання в чому, пане Тарасе? А ну ми ж розуміємо прекрасно, що участь в виборах задоволення не дешеве, байдуже парламентські, президентські, тим паче. Хто може стояти за Арестовичем? Хто інвестуватиме в його просування?
А це взагалі досить цікаве питання, тому що фактично е, сильно помінявся політичний ринок у нас, я б так назвав. А, олігархат в старому форматі у нас помер, так? Це означає, що е, зараз більш е, поріг входу в політику знизився. Тому що якщо раніше фактично все контролювалося олігархічні канали, то зараз така, ну, конкурентна махновщина, я б назвав. І там можуть бути декілька інвесторів в залежності від е, ситуації. Ось тут важко сказати, хто, але, ну, є групи, які хочуть все ж таки впливати на політику, яких, ну, наприклад, не можна назвати олігархами, ну, бізнес середньої руки, декілька, наприклад, інвесторів цілком може бути. Я думаю, що він гроші знайде на це.
Чи е, можна припустити, що Арестович до цих пір залишається, ну, певним таким продуктом е, Банкової, на яку він свого часу працював? Е, ну і от, власне, ми ж так само пам'ятаємо, що українські вибори знають ситуацію, коли там, ну, е, там, до прикладу, чинний президент е, намагається протягнути собі в конкуренти, ну, якусь абсолютно непрохідну фігуру. В часи Порошенка казали, що Бойка він хоче протягнути, виставити в пару там з собою якимось чином, так? Була така історія. От е, наскільки ймовірно такий варіант, що за Арестовичем досі стоїть Банкова?
Ну, дивіться, за Арестовичем стоїть Арестович. Давайте теж не применшувати його таланти. У нього є таланти, так? І він сам себе зробив, і він давно цим займався. Це ж він з'явився ще ж після чотирнадцятого року, набув такої медійної популярності, в тому числі, і так далі. І тому, чи можуть бути якісь тимчасові альянси? Цілком можливо. Ну, це політика. Політика у всьому світі завжди виходить з інтересу. Чи може бути інтерес Банкової саме в Арестовичі? Ну, у мене є сумніви. Я вам скажу так, тому що е, Арестович – це, знаєте, така темна конячка. І невідомо, як воно може вистрелити в дійсності. Е, ну, для ба... ну, ну, наскільки я розумію логіку Банкової, вони бачать для себе прийнятною кандидатурою завжди Порошенка. Вони хочуть повторити фактично от такий от е, шлях, там, да, що от так тоді було і зараз, можливо, таке спрацює. Е, тому тут, ну, дивіться, зараз гадати, ну, немає сенсу. Чому? Тому що, ну, а, якщо буде от під час от, в, там, теоретично військового стану вибори, взагалі це така о, арифметика, таке рівняння з такими багатьма невідомими, я вам скажу. Чому? Невідомо, які канали комунікації працюють, так? Хто буде голосувати, як вони будуть голосувати, чи будуть теоретично вибори і багато чого іншого. Тому що якщо вибори вже будуть відбуватися після війни, так, то там зовсім інша ситуація буде, бо з'явиться фактор військових.
Угу.
Зараз військові та висуватися не можуть з зрозумілих причин. І тут все рівно над всіма, всім політикумом, всім політиком все рівно є постать пана Залужного, який вже частина національного міфу, частина національного епосу, і він вище будь-якого політика. Більш того, армія як політичний інститут, вона вже відбулася. І пан Залужний обличчя цього політичного інституту. І будь-який зараз політик, який буде, тому що от Арестович, Зеленський, всі інші – це політики, так? А Залужний над ними, це фактично вже він перетворився в таку істину в останній інстанції. Не знаю, він це розуміє чи не розуміє. У мене є підозра, що розуміє, тому що я спостерігаю уважно за паном Залужним. Він дуже глибока людина. Він не просто військовий, він, я бачу, орієнтується і в політиці. Він орієнтується, що сказати, як сказати. За ним є конкретні справи, так? Людина, яка доводить, що от вона захищає країну, так? І тому е, тут ця постать завжди буде тяжити над всіма політиками, тому що е, його постать, знаєте, після війни, а не дай Боже, якийсь президент додумається зняти його е, з, з начальника Генерального штабу, от за Залужного люди можуть вийти, так? А навіть якщо Залужний сам піде, ну, з Генерального штабу, ну, все ж таки там втомився людина і так далі, люди не повірять, що він сам піде.
Ну,
Буде звинувачувати політику. Тому ми завжди от фактор армії, як структури політичної, завжди про це повинні пам'ятати. Але цей фактор буде спрацьовувати після виборів, звичайно, а не зараз.
ну, пане Тарасе, але от так, Залужний захищає країну, цей Арестович так закликає, каже, там от вимагаємо вступу до НАТО, але за умовою і, і зобов'язання готові будемо на себе взяти, каже цей персонаж, якщо він стане президентом, не відвоювати окуповані на момент вступу території, а добиватися їхнього повернення політичним шляхом. На цьому він не зупинився. Зараз з'явилось відео, я хочу, щоб ми побачили, де е, людина конкретно закликає до перемовин з Росією. Давайте послухаємо.
Нашей территории, ни мы не можем, ни Россия не может э, захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное, бессмысленное убийство друг, друг друга без э, попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Пане Тарасе, ну як, як оце коментувати загалом? Яка ну, причина появи от такої саме? І давно ж вже ця риторика присутня в, власне, в словах Арестовича. На кого це розраховано? Як це може спрацювати?
На Захід в тому числі, тому що деякі коли на Заході так теж думають, ну, про це, наприклад, десь Рік тому говорив Кісінджер. Так, він говорив, що треба Україну приймати в НАТО для того, щоб вона не пішла далі. Так, не пішла дестабілізувати, дестабілізувати Росію. Далі Фукуяма про це теж говорив, там інше крило, тобто той зовсім реалполітик. І пан Фукуяма, як представник такого демократичної партії, можна сказати, він близький до них, теж таке говорив, що от.
Пане Тарасе, добре, але дивіться, я перепрошую, що перебиваю, ну але це йде в розріз з офіційною позицією і держави Україна, і українського народу, якщо там звертатись до соціологічних опитувань на дану тему, тому що більшість людей проти. Так от, але якщо все ж таки говорити про те, що це йде в розріз з офіційною позицією держави і влади, то тут, ну... О... Знову ж таки повернусь, чи можна припустити, що це через Арестовича робляться якісь такі, ну, вкиди, тести, щоб перевірити, як суспільство, ну, вкиди з боку влади, зокрема, як буде реагувати суспільство, чи, ну, це все ж таки, знову ж таки, його самостійні якісь там а, закиди, розраховані на потенційний електорат, там, той же, там, частково чи, чи повністю залишається такий проросійський, який є в Україні?
Ну, я думаю, що і то, і то. Ну, дивіться, Арестович все ж таки фізична особа. Він е, сам по собі, умовно кажучи, ну, принаймні зараз. Е, я вам сказав, що на Заході деякі кола розглядають таку ситуацію. А, чи може тестуватися? Може тестуватися. Чи може це розрахунок на певну частину електорату? Так, це на певну частину того. Тобто тут три, три цілі добиваються. Але проблема в тому, що пан Арестович говорить про такий варіант. Проблема в тому, що цей варіант не влаштовує Путіна. Так? Росія, тобто тут теоретично, якщо отак абстрагуватися, теоретично такий варіант міг би бути, якби Росія на це погодилася.
Ну, Але, пане Тарасе, от Шойгу ж теж заявив от буквально там нещодавно про те, що Росія готова до, як він сказав, політичних дискусій про постконфліктне врегулювання щодо України.
Росія на це не погодиться. Так? Ні, ну ми ж, ми ж знаємо їхню перемовну позицію. Вони будуть вимагати від України, а, наприклад, ну, визнання окупованих територій, офіційного визнання, не заморозки, а офіційного визнання. Будуть вимагати скорочення української армії, заборони мати важких озброєнь, ракет. Тобто тут, знаєте, ми розуміємо, що вони хочуть, тобто, щоб Україна була беззбройна фактично. Це, звичайно, що вони хотіли б там припинити, але на своїх умовах, для того, щоб перегрупуватися фактично.
І тому,
Так, правильно, так і, так і Арестович каже, що от е, ми готові, я вже навіть російські сайти читав, перепрошую, знову ж таки, що вас перебив, е, які там пишуть про те, що Арестович заявив про там Україну без е, частин Запорізької, Херсонської областей, Ел Де Ен Ер там і так далі. І він справді про це каже, ми не будемо, ми зобов'яжемось не відвоювати, не відвоювати окуповані там території на момент вступу там до НАТО.
ну дивіться, в НАТО без виходу на кордони дев'яносто першого року вступити неможливо. Давайте почнемо з цього. Це, коли нам говорять на Заході, що це теоретично можливо, це брехня, відверта брехня. Це можливо тільки теоретично, якщо Україна офіційно відмовиться від Криму, від частини е, цих територій, е, проведе там кордони, як це було з Німеччиною в сорок, е, в п'ятдесят п'ятому році. Але дивіться, дивіться,
Тобто Арестович виходить завідомо бреше на початках вже, ну чи як?
ну бреше, звичайно, ну це брехня. Тому що коли, знаєте, нам, нам таку дезу намагалися закинути деякі кола на Заході. Вони теж починали говорити, ну дивіться, Німеччина ж вступила в НАТО, а, як вона була розділена. Але це ж історич, це ж перебріхування історичного контексту. Німеччину свідомо тоді розділили а, великі держави, тому що подумали, що дві світових війни протягом а, тридцяти років це занадто для Німеччини. Так? Далі. Німеччина е, змогла вступити в НАТО тільки в п'ятдесят п'ятому році, коли НАТО було створено в сорок дев'ятому році. Туреччина вступила в НАТО в п'ятдесят другому році з Грецією. А що ж сталося, що тільки в п'ятдесят п'ятому році вони змогли вступити? Так Сталін же помер. Сталін помер, і він, е, а він не готовий був іти на будь-які компроміси. Слухайте, ну берлінська криза, що було, коли блокада була Берліна організована Сталіним ще в сорок восьмому році. І тому Німеччина змогла стати членом НАТО тільки після того, як змінилося керівництво в Кремлі, після того, як керівництво пообіцяло, що воно е, буде дотримуватись домовленостей. І більш того, ще один момент забувають. Тоді Радянський Союз розміняв вступ Німеччини в НАТО на нейтралітет Австрії. Чому нейтралітет Австрії? Тому що е, е, Австрія, нейтральна Австрія, так поряд з нейтральною Швейцарією, яка межувала з е, Угорщиною, яка була в соціалістичному таборі, фактично нівелювала ефект вступу е, Німеччини до НАТО, бо розрізала Європу навпіл, якщо подивитися карту. Тобто перекинути війська з Німеччини, наприклад, до Італії було неможливо, була Австрія посеред них. Тому це все в контексті завжди треба розглядати. У нас таких передумов немає. В...
Пане Тарасе, Пане Тарасе, з вашого дозволу, нам мусимо вже завершувати, але мушу вас спитати, от дивіться, я не можу зрозуміти одного. Тобто Арестович, який а, виходить після того, як він пішов з Офісу президента, ну, він зайняв абсолютно протилежну. Там тут він кричав про переможеньку, переможеньку, заспокоював, зайняв абсолютно протилежну позицію, почав кричати, все, ми там не виграємо, програємо, давайте сідати за стіл переговорів. Це йде в розріз з офіційної позиції української влади, це йде в розріз з офіційної позиції там президента і так далі. Так, в нас демократична держава, всі ми можемо критикувати владу, але о, ну, в мене складається враження, поправте мене, якщо я помиляюсь, що Арестович, ну, якимсь чином, о, ну, вигідний і, і от присутність такої людини в системі політичній Україні станом на зараз є вигідною там тій же владі, бо ну інакше я не розумію, чому ну йому дозволено от все те, що, що ми спостерігаємо. Я не кажу про те, що треба там закривати і кидати в буцегарню, я про інше.
Дивіться. Але, але, знову-таки, у нас авторитетом для країни є пан Залужний. Його стаття, його позиція більш вагома в дійсності для людей і так далі. Тому що Залужний відповідає за безпеку. Тут знову-таки ми повертаємося, що є політики, а є Залужний, який над ними. І він вже фактично, як я вам сказав, людина, яка є моральним авторитетом і моральним авторитетом армії, яка має найвищий рівень довіри дев'яносто сім відсотків. У нас тільки, до речі, дві, дві структури зараз мають найвищий рівень довіри. Це армія і, як не дивно, ес бе у. Тому що, ну, за останніми дослідженнями шістдесят шість відсотків. Тому що ті показують, що борються за є несучу конструкцію взагалі держави, а ті показують, як знищують колаборантів, московських попів і так далі. Тобто ми повинні, коли ми слухаємо і обговорюємо тут Арестовича, повинні дивитися, кого будуть слухати все рівно. Так, частина буде слухати Арестовича, це так. Чи можна з цим щось зробити? Ну, не можна зробити, тим більше, якщо він за кордоном знаходиться, ви з ним нічого зробити не можете. Він там буде ретранслювати через свій YouTube канал е, ці тези. Ми повинні розуміти, що е, головним для нас джерелом інформації і консолідації є армія і є Залужний.
А джерелом влади в Україні, згідно Конституції, є народ. Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову. Taras Zahorodniy, політтехнолог.